Тютя, ти як сюди попала? Ти моя зайка. Ой, <laughs> дивіться, присідає. Ну ти чого присідаєш, я ж не півень. Я ж не буду тебе покривати, моє ти сонце, сладке ти. Ай, Боже, яка ти мила курочка. Тьху-тьху на тебе. Пішли. Як ти сюди попала? Напевне, оббігла поза хатою. Ні, ну не ви цей. Від мене не намагайся втекти. Так, давайте запустимо її сюди. О, біжать вже тьоті. Давай, йди. Все. Бандити. Дивіться, півники бігають. Порозбивали вчора собі мордяки. Кусалися. Дивіться, які побиті воно хлопці. Після того, як я віддала на заміну дорослого півня, почалися бійки між цими двома молодими півниками. І я так розумію, що вони виясняли відносини, хто ж з них буде головний. Не знаю, вияснили вони чи не вияснили, але морди в них побиті. Ну да, побиті. Ну чого ти так до мене любишся? Ах ти ж моя зайка. А ті не підходять до мене близько. Ку, ку. Так, давайте зайдемо, глянемо. Так, а всі вони тут чи не всі? Наче двох не вистачає. Може, ще десь там по городу бігають, а може вони всередині. Не знаю, зараз глянемо. У нас сьогодні такий взагалі чудовий день. Таке враження, що зараз десь середина березня, а ще навіть не весна. Що ви тут? От бандитки. Так, давайте заглянемо до нового жителя мого двору. Так, ти вже виїв тут все? Півник. Привіт. Такий кохінхін у нас новий. Так, водичка є, але він її, я бачу, запаскудив. Ну, коротше, треба змінити йому водичку, щоб Частенько пив. Я йому вже давала від глистів. А, одна ось сидить, несеться курочка. Кохінхінка, бачите? Не будемо її чіпати, поки що нехай несеться. Хоче, то нехай несеться. Так. Давайте. Так, тихо. Кш-кш-кш. Давайте сюди зайдемо, глянемо. Що тут у вас? Яйця немає, так? Тікайте, кш-кш-кш, тікайте. Поки що у молоденьких немає яйця. Так, а ну давайте глянемо на індичок. Чи індик не покривав? Ой, яка вода брудна, дивіться. Качок там вода є. Кш-кш, що таке? О, відкрилося. А хто це тут мені бушував? Хто це тут мені що робив? Тут вже, напевне, гарцювали всі, кому не лінь. Так, потрібно закрити тут. Оце все. Так, тікайте. Дали вам сьогодні вже їсти картоплю чи не дали? А, вже картоплю віддали. Ну то чого ви від мене хочете? Гранулу хочете? Дам зараз вам гранулу. Кш-кш. Нате. Все. Їжте гранулу. Кш-кш. А ну, тікай, Петруха. Кш-кш-кш-кш-кш. Нате. Все, відчепіться від мене. Так, водичку. Водичку. Кш-кш-кш-кш. Все, вийдіть. Нате вам чистенької. О, давайте зайдемо, глянемо, що в нас тут робиться у моїх бандиток. Що, закрилася вам сюди фіртка і все? Не можете нічого з цим зробити, да? Було сьогодні одне яйце, напевне, якась із цих курочок вже знеслася. Так, отут воно було заховане, отут за цією плівкою.
Пленочкою, клійоночкою. Так, мені потрібно якось так зробити, щоб вони за неї сюди не лізли. О, тут якось її прикріпити. Коротше, в теплиці вже так тепло, я вам скажу, що буду я, напевне, вже просити свого тата, нехай він скопує. І будемо ми, напевне, вже садити тут зелень всяку. Тому що, не знаю, по прогнозу, наче березень має бути теплий, а вже б можна було тут вирощувати редиску та інші салати. А цих двох красоток не знаю. Може, якщо теплі ночі будуть, то будуть жити. А що ви тут погреблися в клубниці, в полуниці? А ну, бандитки дві. То, може, будуть ночувати взагалі тут, якщо їх будуть ображати в хоздворі, а ні, то будуть звикати до хоздвору, тому що я не можу їх вічно тримати окремо, це ж несерйозно. Так, давайте зайдемо, ще подивимось яйця. Вже сьогодні забирали не один раз, але... Оця курка, до речі, що перепригує постійно. Ну, давай. Заберу яйця. Тут є, я бачу, два також. Тут є по одному. Ось. Так. Тут нема, напевне. Все, тут нема. Тут нікого нема. Що ви тут? Дівчата. Давайте до качок. Мене цікавлять качки. Таке тепло пішло. Може, тут уже і качки надумалися. А? Качки-бандитки. Так, це тут щось сидить, сидить, нема ніякого не привіта, не отвіта. А оця ось одна несеться. Бачите, ось тут є покладок. І ось яйце білої індокачки. Покладок ми так загребемо, типа ми тут нічого не забирали. Ну і давайте глянемо. Може, і біла ще. Ой, чорно-біла, рябенька. Може, також. Несла, що ти тут за сварки? Так. Там хтось собі кубло робить, яєць там ще навіть і близько нема. А тут також тільки покладок. Бачите, перестала оця качка нестися, воно ота крайня. Воно зато накупалося, дивіться, яка викупана. Отакі от.
У мене тут справи. І ці викупалися, подивіться, які біленькі. Білосніжні качки у мене просто. Так, давайте сипнемо їм. Дивіться, що це тут за збори? Да, нате. Дуже хочуть ракушечку. Нате вам також туди, нате. Отак. Качкам також зараз насипемо. Дивіться, як півень накакуняв. О, качки також, дивіться, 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 як активно їдять. Взимку сипала, не дуже їли. Це, напевне, свідчить про те, що скоро будуть нестися. Нате. Їжте. Все, давайте, пішли. Яйце забрала. Ну, дайте я пройду. Сама насипала перед ногами, а тоді ще й каже, що дайте я пройду, да? О, та курка назад сіла, бачите? Молоденька хитра курочка, яка постійно перелітає мені на той бік. Мені потрібно зараз ще водички кроликам роздати. Дивіться, як їдять ракушечку. Пийте водичку, пийте. Тут уже сінце, я бачу, мама роздала кроликам. Так, тут кроличка. Так, давай. Нащо ти перевертала свою миску з водою? О, зараз буде пити, дивіться. Перевернула, якби не перевертала, то й була б вода. Пий, засранка. Вредна. Вредна кроличка. Давайте водички наберемо. О, взагалі такий вітерець теплий. Бомба. Кохінхінки. Щось там порпаються. Так, все. Все, все. Отак. Пішли далі. Що ти верещиш, цесарка? Сьогодні індиків ніхто не забрав пастися, то вони ображаються. Потрібно, до речі, не заганяти просто на ту ділянку, а вже їх пасти. Ай, бо ви також хочете води, мої малі, тільки ж не попадайте. Тому що вчора вони, мама казала, шкоду наробили. Мої козодрізки, підсніжники навіть через сітку почали винищувати. Дивіться, як їдять. Ой, їдять, п'ють водичку, дивіться, які маленькі. Хотіли пити. Ну, це ваша мама така безтолкова, що вона перевертає постійно поїлку, і ви не можете мати постійний доступ водички. Дивіться, як п'ють. Мої зайчики такі маленькі.
А ну давайте подивимося, коли вони навелися, якщо в мене тут дата десь є. 29-го, чи це 26, чи 29. Коротше, 29, напевне, 12-го, це я її покривала метеликом, так? 29.01 вони навелися. О, то значить в кінці цього місяця, я не знаю, скільки в цьому місяці днів, чи 28, чи 29, значить, буде їм місяць. І тоді можна вже буде їх пропонувати комусь. Оце, хто дивився мої відео, хто слідить за моїми відео, оце ці два виводка, що кролички наводили по дуже багато кроленяток. І от цієї було, ой, щоб вам не набрехати, по-моєму, 12 штук. А в іншої, зараз я покажу вам, було 15 штук. І у цієї іншої кролички своїх залишилося було всього лише четверо. Вона чомусь в цьому році робила якесь таке нереально велике гніздо, і вони якось, нормально не могли, напевне, поїсти, і більша частина померла. То виходить, що у тієї кролички, що я тільки що показувала, залишалося 8 кроленят, а в цієї залишалося четверо. І я взяла темних оцих чорненьких кроленят від тієї кролички і переселила сюди. І вийшло, що тут 6 штук, так як я й переселила, 4 плюс 2 залишилося, вона вигодувала. І в тієї... Ой, Боже. І в тієї залишилося 6, так як я із тих 8 забрала 2. То вийшло, що я поділила кроленят і не прогадала. Тому цей метод дуже дієвий. Всім раджу покривати кроличок, якщо у вас їх пару штук, покривати одночасно, щоб вони могли, якщо потрібно, виготовити кроленяток своєї, не знаю, чи сестрички, як там у вас кролички, чи просто іншої кролиці. Отак. Все, далі пішли. Так що тут і там по 6 кроленяток є. Тут у мене два дорослих самця.
Ну, вони ще, звичайно, що не дорослі повністю, так, щоб ще, я думаю, вони не активні для того, щоб покривати кроличок, але запах уже з'являється. Хто займається кроликами, то знає, що у самців, коли вони достигають полового дозрівання, з'являється запах кролика, такий мускусний запах особливий. Тому в них вже з'являється запах цей. Тому я думаю, що скоро потрібно буде їх роз'єднувати. Ну, напевне, голубенького я залишу собі на плем'я, якщо все буде добре, я наперед не кажу, але так собі планую. А метелика, напевне, будемо забирати на м'яско, тому що м'яско у кроликів дуже корисне. Так, все, давайте сюди ще зайдемо. Тут кроличка молоденька, покривалася 12.02, нещодавно, можна сказати. Ну, після того, через тиждень я її кинула до кроля, і вона не захотіла. Тобто, будемо вважати, що вона умовно сукрольна. Да, зайка? Ти сукрольна чи ні? Ну, будемо бачити вже, як що там буде. Ну, вона он перериває весь вольєр, то, можливо, навіть так і є. Тут кроличка також покривалася 12 числа. Також кидала я її до кролика, вона його відбивала. Значить, напевне, що вона також погуляла. А хто це таке оце зробив, кроличка? Хто це так тут понамусорював собі у поїлочку, га? Бандитка, перевернеш знов, да? Давайте також їй насипемо. Насипемо їй гранулку. Гранулку я зробила на позаминулому, напевне, тижні, чи, можливо, навіть на минулому, я вже не пам'ятаю. То гранулка для кроликів у мене є, але вона без соняшникової, майже без соняшникової макухи. Я тільки нещодавно ось поїхала на базу, придбала соняшникову макуху, і вже нова гранула буде з вмістом таким, як потрібно, цього соняшникової макухи. Бо тут зовсім трошки, але тут є сінна мука. Ну, не знаю, відсотків, напевне, 7 вийшло в мене. Звичайно, що з сінної муки можна багато додати, але мої кролики постійно їдять сіно. Тому якщо я роблю гранулу і додаю сінну муку, то зовсім небагато. Тому що її важко дрібнити. От. Як на мене, то дрібнити сіно – це ще те заняття. Не для всіх воно підходить. І якщо, наприклад, ви хочете зайнятися виготовленням комбікорму з додаванням сінної муки, то беріть сінорізку, звичайно, не таку, як у мене. У мене від 220, у мене немає трьох фаз, і довелося брати ось таку маленьку. Вона довго трохи ріже те сіно. Опять цей півник тут, дивіться, покриває цю курочку, яка постійно сюди заходить. І вона за це отримує на пироги. <laughs> Злазь, півень! Він якось так покриває і не хоче злазити з курей. І ще стоїть півгодини після того. Йдіть звідси! Кш! Нічого я вам не дам більше, йдіть! Кш! Тікайте! Кш! Так, про що я? А, я казала про сінорізку. А отака маленька, так сказати, дитяча сінорізка, вона, коротше, вона дитяча. Щоб робити сіно, то це потрібно потратити, я не знаю, півдня, напевне. І забити собі легені, ніс, коротше, дихачку оцею пилюкою від сіна. Я не впевнена, що взагалі потрібно ту сінну муку класти в гранулу. Ну, звичайно, для маленьких кроленят, можливо, це дуже добре, але дорослі кролі дуже чудово їдять гранулу, зроблену просто з зернових. І з преміксом, якщо хтось кладе, хто не кладе, то можна просто робити сіль додати, соняшникову макуху, кальцій. Ось, і робити таку гранулку. І я вважаю, що якщо у кролів є сінники, і ви постійно даєте сіно їм, то не обов'язково те сіно класти в гранулу. Коротше, це таке заняття для любителів, професіоналів. Ось. А в домашніх умовах, як показала практика, важкувато трішки дрібнити те сіно і так довго. Можливо, в кого є три фази, то їм якби це взагалі не проблема, вони можуть спокійно взяти дуже велику, таку дуже потужну сінорізку, куди можна цілий тюк закидати сіна і чудово, так сказати, дрібнити те сіно. А я, коли дрібню, можете подивитися у попередніх моїх відео, у мене нещодавно виходило відео, де я дрібнила сіно. Ну, для того, щоб тюк подрібнити, то це потрібно затратити десь, ну, півгодини часу свого, а може навіть і трішки більше. Тому, коротше, не знаю, можливо, буду продавати сінорізку, побачимо. Я її брала за 5 тисяч гривень у минулому році.
Знаєте, коли купуєш собі обладнання, то думаєш, дивіться, зараз буде скидати. Дивіться, а ну, скидаєш? Ні? Тоді наливаю. Коли купуєш собі обладнання, то думаєш, що ой, потрібно ж все взяти, все, щоб робити все ідеально, як воно має бути. Але не завжди враховуєш трудові затрати і нюанси, які можуть чекати під час виготовлення. Так що поки що я не вирішила, чи буду я нею користуватись. Ну, можливо, як буде час, ось, до речі, в цього кроля чомусь миска отут. Чого вона в тебе тут? Гамнюк. Коротше, не знаю. Якщо мати вільний час, нічим не займатися, крім сільського господарства, якщо воно приносить гарні гроші, то тоді, може, є сенс ото потрішки сидіти, робити ту сінну муку, не знаю. А так як у мене якби ще інша робота є, то я не впевнена, що я буду постійно сидіти, тратити кучу свого часу і робити ту сінну муку. Коротше, таке. Тим більше я дівчина, і мені це трішки важко. Можливо, для хлопця якогось, для дядька. Що там таке? Це якби і нормально, і не важко, і тому подібне. А от для дівчини це, я вважаю, що таке собі заняття. Не дуже, взагалі не корисне, можна сказати, але навіть не дуже й цікаве. Коротше, був в мене азарт. Минулого літа я вже ж думала, що буду все так все робити. І постійно в мене не буде на це час, а як показала... Тихо! А ну ша! Як показала практика, не тут то було, так сказати. Не все так просто. Так, ну що, відео в нас вийшло і так вже гарненько, довгеньке. Так що буду я, напевне, завершати свої зйомки на сьогодні. Так, ну добре, дам вам овса, бо я бачу, що тут діла не буде. Давайте дамо овса їм. Дивіться, знов цей самий півень ту саму курку мучить. Тож ти її покривав тільки. Ще навіть 10 хвилин не пройшло. Нате, овес. Пожалуйста. Нате, даю. Даю все. Нате. Їжте, більш не дам. Все, до побачення. І вам, друзі, також всім до побачення.